Всім привіт, я Наталя, ви на каналі Кухня для кожного. Сьогодні приготуємо печиво до чаю. Дай, готуємо разом. Сьогодні приготуємо печиво з дитинства, печиво до чаю. Отож нам необхідно масло. Масло має бути кімнатної температури, м'яке. Масло перекладаю у миску і взбиваю 2 хвилини на третій-четвертій швидкості міксером до легкої пишності. У масло додаю дрібку солі, ванілін і половину цукру. Перемішую ще міксером хвилини півтори. Окремо збиваю одне яйце. Половину збитого яйця додаю до масла і перемішую. Коли з'єдналося перша половина яйця з маслом, додавайте другу половинку і весь цукор, який у нас залишився, і продовжуйте збивати хвилини 2-3.
Получається ось така взбита пишна маса масла, цукру і яйця. Перед використанням борошно ставлю на 10 хвилин у морозильну камеру. Борошно має бути холодним. Борошно додаю розпушувач і просію у масло. Декілька ложок борошна залишаємо в сторону, нам знадобиться на потім. Лопаткою починаю акуратно перемішувати всю масу. Згодом домішую руками, але довго не замішуйте тісто руками, щоб не зігріти масло. Якщо при замішуванні у вас розігрілося сильно масло, не додавайте більше борошна, ніж написано в рецепті. Поставте на декілька хвилин в морозильну камеру або в холодильник, тому що коли додаєте більше борошна, ніж в рецепті, тісто буде твердим і буде не такий смак, як має бути у цього печива. Тісто має бути матове, не має бути блискуче і не має бути жирне. Тісто готове. Можна його використовувати навіть зразу, немає необхідності його залишати на відпочинок. Робочу поверхню припиляю борошном, викладаю тісто, припиляю зверху тісто і розкачую товщиною 7-8 мм. Печиво можете готувати з повидлом, можете готувати з нутеллою, з шоколадною пастою, з чим вам тільки забажається. Як ви бачите, краї самого тіста вони не тріскаються, що означає, що не було добавлено багато борошна.
Печиво можете виробляти любими формами, які вам тільки до вподоби. У мене сьогодні форма квіточки, діаметр 8 см. Коли виробляєте печиво, старайтеся робити таким способом, щоб було менше обрізків. З такої кількості тіста виходить 18 штучок печива. Випікаю печиво при температурі 200 градусів 10-12 хвилин. Збираємо все тісто, замішуємо, але не додаємо зовсім борошна.
Якщо вам ще подобається кокос, посипте кокосовою стружкою. У закритому посуді печиво зберігається до 7 днів. Гарного вам приготування!
Сьогодні приготували печиво до чаю. Я надіюся, що вам сподобався цей відеорецепт. Дякую за перегляд. Всім пока!